Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Book Warm Collaba – спільний проект UCAN Radio, клубу New Chapter та театру ArtIs. Кожного випуску New Chapter підбирає фрагмент з цікавої книги, актори ArtIs озвучують його по ролях, а UCAN Radio транслює це в етері та на YouTube. Book Warm Collaba – теплі історії, створені з любов'ю.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Привіт-привіт!
Привіт.
Вітаю вас всіх.
Ми знову збираємося для запису неймовірних, приємних уривків українською мовою.
І знову Рей Бредбері, і знову Настя, Олена і Олег.
Ву! Дякуємо за цю колаборацію Bookworm um, Collab, UCAN Radio, ArtIs і New Chapter. Жіночий клуб New Chapter. Давайте одразу читати.
Так, звичайно.
Давайте. Я так скучила з вами, так хочу вже от одразу почитати.
Хотілося сказати, що я обожнюю Бредбері, <laughs> але давайте одразу почнемо читати.
Добре.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.
Уривок із книги Рея Бредбері «Кульбабове вино». Вони сиділи на ганку, вона і Дуглас. Дугласові було дванадцять років, а їй за шістдесят. Вони не дивилися одне на одного, тільки слухали далекі звуки міста, що повільно вщухали.
Знаєш,
Сказала вона тихо.
мені здається, що ти і я зустрілися не в тому житті.
Дуглас обернувся і здивовано поглянув на неї.
Як це не в тому житті?
Вона посміхнулася, і в її очах був сум.
Якби ми зустрілися багато років тому, коли я була молодою і ти був трохи старший, ми могли б стати чудовими друзями. Ми могли б разом бігати вулицями, сміятися, розмовляти про все на світі. Але тепер, тепер це неможливо. Ти молодий, а я стара. Наші життєві дороги перетнулися запізно.
Дуглас був здивований і дещо спантеличений. Він ніколи раніше не замислювався про такі речі. Але слова жінки здавалися правдивими, і в нього раптом виникло дивне відчуття втрати. Так, ніби він справді пропустив щось важливе.
Ви думаєте, що якби, якби ми зустрілися раніше...
Почав він, але не зміг закінчити.
Так,
Сказала вона тихо.
я думаю, що тоді все було б інакше.
Але зараз ми можемо лише сидіти тут, на ганку, і слухати, як минає літо. Мені залишилося лише згадувати, а тобі мріяти про майбутнє.
Вони мовчки сиділи разом. І Дугласу здавалося, що він чує, як проходять роки, як вони обертаються в нескінченному колі, як змінюються обличчя й голоси, як усе йде і більше ніколи не повертається. Він дивився на жінку, і йому здавалося, що він бачить її молодою, сміливою і щасливою, такою, якою вона могла б бути, якби вони зустрілися в іншому житті. Але тепер усе було інакше. Тепер вони сиділи на ганку, і тільки вітер проносив з собою відлуння минулих днів, яких ніколи не повернути.
Воу, це було дуже гарно. Я в якийсь момент ввійшла в медитативний такий стан, і під кінець, е, під кінець того, як ти читав, я просто відклала в сторону і слухала, як би наші глядачі відчували, так.
Відчули.
І це дійсно неймовірне відчуття такого рівного, теплого спокою.
Ну, власне, цим мені й подобається Бредбері, тому що а, є декілька авторів, типу, є о, автор-оповідач, а, ну, це, наприклад, там, той же Стівен Кінг, чи а, детективний жанр Едгар Аллан По, а є автор-казкар.
Угу.
От, і от Бредбері якраз відноситься до тих авторів, які вони створюють своєю прозою емоційний вайб. Тобто, ну, тобто а, ти читаєш і ніби потраплюєш.
І наче йдеш по вулиці, по цьому
Так.
Так, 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 так.
місту, по цим бур'янам, да, так. Угу.
О, дуже рекомендую, я от нещодавно прочитав е, «Стара і смерть», типу його казка. Ну, от вона позитивна, як і майже все Бредбері, хоча в нього є і лячні історії. От. Ну, я в захваті. А «Вино з кульбабок», ну, це просто одне з моїх справді улюблених оповідань.
Так.
Квінтесенція такого дитинства просто в одній книжці.
Квінтесенція. Як ти гарно то сказав. Залишаємо слово квінтесенція. Можете в коментарях написати пояснення, що таке слово квінтесенція. Дякую.
Або спитайте Олега.
Або спитайте Олега. Дякую вам за е, сьогоднішній запис. Дякуємо UCAN Radio. Це тут десь у мене е, на серці. Дякую UCAN Radio, дякую акторам ArtIs і собі в тому числі, а також Ані з книжкового, жіночого книжкового клубу New Chapter за неймовірні уривки для нашого читання. Па-па!
Bookworm Collaba on UCAN Radio.
Book Warm Collaba – спільний проект UCAN Radio, клубу New Chapter та театру ArtIs. Кожного випуску New Chapter підбирає фрагмент з цікавої книги, актори ArtIs озвучують його по ролях, а UCAN Radio транслює це в етері та на YouTube. Book Warm Collaba – теплі історії, створені з любов'ю.
Book Warm Collaba on UCAN Radio.